Як часто ви використовуєте ту посуду, яка стоїть десь у закромах на якийсь случай, випадок? Не знаю, як у вас, але в мене декілька таких наборів є. Для чого, не знаю, але так стоять. От мені пригодився оцей бутлик, кувшин, і тут ще на ньому є така кришечка, пок, чпок, чпок, чпок. І що ж я зробила? Я зробила компот із цього. Дивіться, який красивий. Бачите? Ой, красота. А який же ж він гарний, смачний, як прохолоне. Значить, це компот із базиліку. Я беру базилік червоний, так як ви поняли, да? Дивіться, який він гарний виходить. Чого він такий гарний? Тому що він з лимоном. Якщо взяти просто в гарячу воду, вкинути базилік, він буде темний такий. А такий яскравий рожевенький, він буде, якщо вкинути лимончик або лимонної кислоти чуть-чуть. Як ви його робите, дуже легко. В наємність, яка у вас є, в мене на така майже повна каструля, я взяла 3 чи 4 гілочки, 4, мабуть, гілочки базиліку і один лимон, і десь стакан цукру. Ну, десь отак я вкинула цукру. Десь отак. Ну, це вже за смаком, тому що я ще лимонну кислоту додавала, щоб трошки було кисліше, бо багато цукру. Так, користуйтеся, бажаю вам добра, натхнення, всього доброго. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення.